Чи може бути підвищена температура під час вагітності? І чи може це, припустимо, вплинути на перебіг вагітності або на стан і здоров'я дитини? І якщо може, то чому? В сьогоднішньому відео ви про це дізнаєтесь. Нагадаю, що у нормі температура тіла людини е, коливається між позначками тридцять шість — тридцять сім градусів. При цьому е, добові коливання її можуть бути в межах одного-півтора градусів. І так, припустимо, вранці температура у здорової людини може коливатись там від тридцять п'ять і п'ять — тридцять шість градусів. І навпаки, під вечір вона підвищується до тридцять шість і п'ять — тридцять сім градусів. І це є нормальний фізіологічний ритм, який пов'язаний з просто різною гормональною активністю організму в різні, в різний час, в різні фази доби. Отже, знаючи, якою має бути температура нормальна, давайте одразу визначимо, що під час вагітності підвищення температури може бути тільки в одному випадку, а у всіх інших підвищення температури буде свідчити про появу якоїсь проблеми. Ну, зазвичай це проблеми, пов'язані з наявністю якихось ем, запальних захворювань. Досить рідко, але також підвищення температури може бути свідченням інтоксикації організму. Але повернемось до вагітності. То коли ж ми спокійно реагуємо на помірне підвищення температури? Лише в першому триместрі вагітності, тобто в терміні до дванадцяти тижнів, підвищення температури до тридцяти семи, в межах тридцять сім — тридцять сім з половиною градусів ми можемо вважати фізіологічним. І це зумовлено лише одним – підвищеним впливом гормону прогестерону на центр терморегуляції. Як відомо, і ми про це вже не раз говорили в наших відео, концентрація прогестерону з кожним днем, з кожним тижнем вагітності наростає, і відповідно саме в першому триместрі завдяки підвищенню концентрації прогестерону, який діє на центр терморегуляції, температура тіла може підвищуватися. Але тут я хочу акцентувати увагу всіх. Всі повинні знати, що подібне підвищення температури в межах тридцять сім — тридцять сім з половиною градусів саме в першому триместрі вагітності буде вважатись фізіологічним за відсутності будь-яких ознак будь-яких запальних захворювань. У всіх інших випадках при появі гіпертермії або гарячки вагітній слід терміново звернутися до лікаря, і причому якомога швидше. При цьому я чергове закликаю вас, ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Всі повинні усвідомити, що під час вагітності прийом будь-яких медикаментів повинен бути суворо обмежений і підставний. А визначити, які медикаменти можна приймати, які саме препарати не зашкодять здоров'ю і розвитку дитини, може лише лікар.
Але припустимо, що ви ну, не можете ну, терміново або швидко потрапити до лікаря, а температура висока. То чим можна собі допомогти і чого точно не слід робити? Отут закарбовуємо в пам'яті дві позиції. Перша. Температуру у вагітної слід збивати у разі її досягнення тридцять сім і шість — тридцять сім і сім десятих градуса. Вважається, що саме до цих е, меж температура, підвищення, точніше температури, не може мати якихось негативних впливів на здоров'я дитини. Друга. Єдиним препаратом з доведеною безпекою, ну, принаймні на сьогоднішній день, з доведеною безпекою для здоров'я плода вважають парацетамол. Саме його ви можете використовувати для збивання температури. Ну, а якщо вже, припустимо, немає під руками парацетамолу, то на крайній випадок можете скористатися банальним аспірином, хоча його прийом не повинен бути тривалим і частим, ну, особливо в першому триместрі вагітності. Не можна застосовувати теплові процедури, особливо з гарячою водою, там, припустимо, гаряча ванна, паріння і тому подібне. Не можна розтирати шкіру спіртовмісними розчинами на кшталт там, горілки, спирту, в тому числі, до речі, оцту. Навпаки, тут більш раціонально було би ну, розтерти, припустимо, кінцівки більш прохолодною водою. Також не варто кутатись в теплі одежі або ковдри. Тут навпаки слід максимально розігнутися, щоб підвищити тепловіддачу вашого тіла. Пийте багато рідини, але не гарячої, в кращому разі ну, ледь теплою. Тут також хотів би додати щодо там різних трав'яних чаїв, то одразу скажу, що з цього приводу краще, звичайно, порадитись з лікарем, адже далеко не всі фітопрепарати можуть бути абсолютно безпечними для здоров'я майбутньої дитини. Ну і останок я ще раз акцентую увагу всіх, що при будь-яких негараздах, в тому числі при підвищенні температури під час вагітності, слід негайно звернутися до лікаря. Будьте здорові, дивіться наше відео, тут ви можете отримати багато корисної інформації.